І перші два кілометри взагалі будуть тільки вгору, вгору, вгору. З позитивного те, що коли буду повертатися додому, то останні п'ять кілометрів будуть тільки вниз. І це буде мені як, як дуже великий приз чи приємність. А зараз нагору, нагору, нагору. Цю ділянку я завжди йду пішки, тому що не хочу кінчити свої ноги на початку дистанції. І е, хочу дати пораду, хто тільки починає свої велопроїзди чи велопро... Хто завж... Хто тільки починає свої велопробіжки, не соромтеся на гору зайти пішки. Не знущайтеся з своїх колін, не знущайтеся з свого велосипеда. Прийде час, коли ви це робитимете дуже легко. А я йду пішки, тому що тут висока гора. Фух. Але який вид! Завжди, коли важкий підйом, е, потім дуже гарний вид з гори.
Тренування призупинено.
Фух. Нарешті я виїхав на гору. Сподіваюсь, що далі буде легше їхати, тому що попереду тридцять чи сорок кілометрів, а потім назад. Тому я вже на початку трішки заморився.
Young Frenchie, eight oh eight.
Зрозумів зараз ще дві приємних для себе речі. Їду зараз проти вітру, повертатимусь назад, буду за вітром, вітер буде допомагати. А потім ще й згори. І це супер. Ще приємна друга штука, що сонце мені не світить в обличчя. І це приємно. Назад буду повертатися, воно вже буде збоку. Тому вітер в харю я, ну ви зрозуміли. Фух, ще далеко їхати. Виявилось, що груші зовсім не їстівні. Прикро, але як є.
Tecnologia. Tecnologia. Tecnologia.
Перші п'ятнадцять кілометрів – це половина шляху в одну сторону і четвертина за сьогодні. Настрій хороший, все буде добре. Е, думки з'являються повертатися десь, е, когось е, попросити, щоб доїхати на автомобілі, а велосипед в багажнику, але я такого робити не буду. Фух, інколи так буває, що на якомусь етапі шляху е, починають з'являтися якісь такі хибні думки.
Призупинено.
Young Frenchie, eight oh eight.
двадцять сім кілометрів. Вдруге стою попити води. В таких поїздках вода аж солодка. Ой. М. Залишилось менше десяти кілометрів. Фух. Погнали.
В българското училище през учебне едно дете.
Так.
Едно дете.
Угу.
Так. Общ брой деца в семейство.
Досі не можу позбутися е, цих мух в голові щодо того, що типу всі люди працюють, е, а я якось займаюся херньою, якоюсь дур'ю маюся. Але зараз я працюю головою, я заробляю на трейдингу, е, вивчаю графіки, відкрив позицію, е, тримаю там, знаю, коли закрити, коли зафіксувати, коли і в мінус заходжу, <laughs> коли і заробляю нормально. Тобто, ну, завжди мріяв працювати головою, а не руками чи ногами. Хоч когось я обігнав за сьогоднішній день. Але я не хочу помінятися з цією людиною місцями. Сідає вже моя батарейка. Вже навіть на такі затяжні,
Тренування поновлено.
затяжні горки чи гори затяжні. Я вже виїхати не можу. Виїжджаю десь на п'ятдесят відсотків гори, а потім йду пішки, тому що мені треба ще тридцять кілометрів їхати. Ну, десь може двадцять п'ять. Не хочу зараз вкласти всі сили, знищити ноги. Тому відпочиваю, поки йду трішки, потім далі їду.
Фух. Єдине, в чому я не помилився, в тому, що назад, коли їду, то вітер дійсно трошки трішки в спину допомагає. Фух. Але горки ці просто скоро кінчать мені ноги. Фух, завтра буду відлежуватися цілий день. Монтуватиму для вас відео. Фух. Фу, це жах. О, ще ці трактори. Пилюка летить. Фу. Це капець. Добре, що хоч мені не йти завтра на роботу. Бо я вже багато років ніде не працюю. <laughs> Чого і вам бажаю. Їду вже назад. Проїхав назад уже п'ятнадцять кілометрів. Е, туди я їхав, проїхав тридцять вісім. Це вже виходить, що скільки? п'ятдесят три. І я жодного разу не ходив в туалет. Е, а випив майже дві літри води. А в туалет не ходив. Виходить, що з мене виходить волога. Або в мене є друге дно. Ну що, вода в мене вже закінчилась. Хочеться вже й пити, і їсти. Став їм інжир. Ну, такий він. Хвостики треба відкусувати. Бачите? Ну, отакий він всередині. Їсти можна. Але мені зараз він рятує мене.
Shadows are dancing, I'm asking for my I'm hanging on.
Це справжній кайф.
I'm trying to make sense of it all.
М.
Try to understand. Do you ever wonder what it's like?
Я в шоці. Це так смачно. Це так солодко. Те, що мені треба. Енергію, енергію.
Коротше, е- зрозумів, що накат у мене поганий. Це вже залишилось е, півдороги назад. Четверта частина фактично мого шляху. І я зрозумів, що в мене поганий накат, тому що в мене з- на задньому колесі низький тиск. Замість двох один. Зараз полетим. Фух, важко. Вже двадцять назад, туди тридцять вісім, двадцять назад, п'ятдесят вісім. Проїхав, став на зупинці, але вона вся в пилюці. Хоч і пофарбована в болгарський прапор, чи в е, кольори болгарського прапору. Побачив, що дивіться, що відбувається. Опа. Фух. В мене вже немає сил. Вже проїхав двадцять сім і туди тридцять вісім, шістдесят п'ять. Залишилось, ну, шість сім, можливо, десь так. Але три кілометри буде згори. Тобто мені залишилось три-чотири по рівній дорозі. Ну, з такими невеличкими перепадами. А далі... І вже хочу щось, і хочу щось вже їсти. Їсти вже хочеться дуже. Фух. А ще я зрозумів, що мені не подобається їхати отакими великими площами, коли далеко видно і немає нічого цікавого. Якщо їдеш по місту, катаєшся, не відчувається ця відстань, тому що скрізь раз, раз, раз. А тут, а тут, коротше, бля, їдеш, а картинка не змінюється. Тільки автомобілі пролітають на великій швидкості. І тобі здається, тобто мені здається, що я їду дуже-дуже повільно. Але це не так. Я їду швидко. п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину.
А вони двісті, сто п'ятдесят двісті. Тобто в десять разів. Фух. Це вже останній пункт перед моїм містом. Останній населений пункт. Ще трішки. До речі, скрізь, де на офіційних чи на якихось інших установах приватних, там, де є болгарський прапор, поряд прапор Євросоюзу. Хоча болгари якось розколоні чи розколоті. Вони розколоті тим, що вони до сих пір не знають, чи їм краще бути в Європі, чи їм хочеться повернутися в Радянщину. Щойно на мене знов нападали собаки. А минулого разу так взагалі ледве за ногу не вкусили. Це дуже неприємно. Аж так, що аж мурашки. Друзі, я майже це зробив. Я доїхав до гори. Мені залишилось три кілометри з гори. І я вдома. І буду їсти щось смачне. Навіть таке, яке я давно не їв. Щось, щось таке, що з нездорової їжі, трішки шкідливої. Але мені сьогодні можна. Тому зараз погнали, і через п'ятнадцять хвилин я вдома. Фух, буду, ні, мабуть, спочатку відпочину, а потім вже буду їсти там чи ще щось. Пити хочеться, капець. Щас поп'ю води і погнав.
In my film. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanna hear. Now I got it in my room. Legs wrapped around my beard. Got the fastest car Zoom. Hope we make Get out of here. When I'm with you, I feel alive. You say you love me, don't you lie? Don't cry my heart, don't wanna die. Keep the pistol on my side. Cases fumes.
Я це зробив! сімдесят п'ять кілометрів. Це мій рекорд. Раніше всі мої велопробіжки за один день були до п'ятдесяти, навіть сорок там плюс. А цього разу сімдесят п'ять! Ура! Дуже хочу в душ. А тепер кайф. Зараз лягаю, відпочину. І хочу щось з'їсти. Фух.
Європейська їжа, ще й можна футбол подивитися. І пішком в центрі Києва, якщо точніше, навпроти ЦУМу. А якщо ще точніше? Богдана Хмельницького три. Ну то що, хлопці, погнали? Я, я на кюрлінг.